Плюс 30 на термометрі. Протягом декількох днів у Коростені трималась висока температура. Така спека не лише неприємна, вона може бути небезпечною.
Під час спеки для людей, які мають хронічні захворювання, підвищені ризики для здоров'я. Також ці ризики збільшені для дітей маленьких. Потім, навіть якщо ця людина і не має хронічних захворювань, але вже має вік, теж вона підпадає під ризики важко переносити спеку.
Висока температура повітря може бути не менш небезпечною, ніж вірус, адже спричиняє певні стани.
Необхідно розділяти сонячний удар і тепловий удар. Сонячний удар – це коли стан людини погіршується під дією сонячних променів. А тепловий удар – це коли людина в результаті дії високої температури, це або ж закрите некондиційоване приміщення, або ж якесь на вулиці приміщення, але там дуже спекотно і немає провітрювання, температура людини підвищується в результаті певних процесів, причому вона може підвищуватися до рівня 40-41, то людини спочатку запаморочення, потім навіть може бути якась там маячня, може бути, щось там показуватися, щось незвичайне. В людини буде серцебиття, часте дихання.
Що робити при таких симптомах?
В такому випадку бажано, щоб знайти людину або щоб поруч, щоб хтось був, щоб допоміг вийти з цього стану, тому що людина може сама не зорієнтуватися, що їй робити. Людину цю треба покласти в горизонтальне положення, дати їй обов'язково пити. Пити потрібно не холодні напої, бажано не газовані, не солодкі. Це повинна бути просто вода. В ділянку пульсації активної, це шия і пах, можна покласти зволожене полотенце, але теж не занадто холодне. Людину потрібно роздягти до певного стану, звичайно, особливо там розстебнути комір, якщо вона занадто одягнена, для того, щоб шкіра максимально отримала вентиляцію. Потім не рекомендують людину охолоджувати дуже швидко. Швидко – це занадто холодна ванна. Ми розуміємо, що в цьому стані відчуття в людини, що в неї жар, тому що за певних процесів тепло не виходить зі шкіри, воно все кумулюється в організмі. Згущується кров, високі ризики тромбоутворення, взагалі ускладнень зі сторони серцево-судинної системи. І потрібно розрідити кров, тобто дати людині пити. Пити потрібно невеликими порціями, скажімо, це можна бути кожен 1, 2, 3 ковтки кожну хвилинку.
У спеку потрібно обов'язково підтримувати водний баланс. Перевагу краще надавати воді кімнатної температури. Від алкоголю та солодких газованих напоїв краще відмовитися. Не потрібно забувати й про збалансоване харчування.
Харчування зараз можна збагатити фруктами, овочами, які теж містять достатню кількість води і вітаміни. І харчування повинно бути містити мікроелементи, тому що під час спеки через шкіру втрачається дуже багато калію, магнію і інших макроелементів, які потрібні для діяльності серцево-судинної системи.
Під час високих температурних показників перевагу краще надавати одягу з натуральних тканин і не забувати про головний убір. А щодо сонцезахисного крему, чи потрібно їм користуватися?
Так, якщо людина розуміє, що їй потрібно бути на сонці, обов'язково користуватися кремом. Сонцезахисні креми з рівнем захисту 50 повинен бути, SPF 50.
У спеку кондиціонер – справжній порятунок, але є нюанси.
Різкі перепади температури шкідливі для організму, тому треба дозовано використовувати і кондиціонери, температуру виставляти комфортного рівня. Не коли заходиш в приміщення і на вулиці 30, а в приміщенні 14, це буде стрес завжди. Як правило, в ці дні підвищується захворюваність.
Ще більше половини літа попереду, тому дбайте про своє самопочуття, а також допоможіть пережити спеку іншим.